Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ нова промгрупа з шістнадцятого травня. Каструля емальована об'ємом півтори літри, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Миска емальована двісті дев'ятнадцять гривень. Набір пластикових судочків три штуки різного об'єму сімдесят гривень за набір. Салатник склокерамічний, діаметр чотирнадцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Кухоль скляний для пива шістсот мілілітрів сто дев'ять гривень. Форма для випікання силіконова дев'яносто гривень. Мультипекар три в одному сімсот сорок дев'ять гривень. Подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів двісті сімдесят дев'ять гривень. Плед флісовий з метр п'ятдесят на метр вісімдесят двісті дев'ятнадцять. Серветка махрова сто відсотків бавовна, ціна тридцять три гривні. Килимок сто гривень. Чохол для окулярів, ціна сорок гривень. Чохол-футляр для навушників та дрібниць, діаметр вісім сантиметрів, ціна сорок гривень. Картина розмір двадцять на тридцять сантиметрів, ціна сорок п'ять гривень. Алкотестер, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Клей універсальний монтажний сто п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Валіза на коліщатах. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Валіза на коліщатах тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Туалетна вода сто мілілітрів жіноча або чоловіча сто гривень. Капелюх жіночий, ціна сто гривень. Пов'язка для сну п'ятдесят гривень. Труси чоловічі сімейні сімдесят гривень. Набір шкарпеток чоловічих три пари п'ятдесят гривень. Підслідники жіночі комбіновані. Одна пара п'ятдесят гривень. Капці домашні жіночі сто сімдесят дев'ять гривень. Капці домашні чоловічі з сорок першого по сорок шостий розмір двісті двадцять дев'ять гривень. Шльопанці чоловічі від сорокового по сорок п'ятий розмір сто дев'яносто дев'ять. Парасолька автомобільна сонцезахисна сто сімдесят дев'ять гривень. Сітка від комарів для продуктів п'ятдесят гривень. Завіса антимоскітна. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Знищувач комах. Ціна вісімдесят гривень. Ліхтар декоративний із підсвічником сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мультитул сто сорок дев'ять гривень, дванадцять в одному.
Душ переносний для кемпінгу. Ціна сто сімдесят дев'ять. Спальний мішок туристичний. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Сумка-холодильник сто дев'яносто дев'ять. Стіл розкладний для кемпінгу шістдесят на сорок висотою двадцять п'ять триста дев'яносто дев'ять. Набір фігурок Моджі Поп вісімдесят гривень. Набір фігурок із серії Веселкові метелики сто гривень. Стрейч іграшка сюрприз. Ціна сто гривень. Іграшка дитяча. Базова машинка позашляховик двісті дев'яносто дев'ять гривень Hot Wheels. Іграшка дитяча Volvo двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка машинка метал сімдесят дві гривні. Набір для творчості сто дев'ять гривень. Окуляри дитячі сонцезахисні сімдесят гривень. Іграшка для тварин ціна вісімдесят гривень. Папір офісний формат А чотири п'ятсот аркушів сто шістдесят п'ять гривень. Пістолет для силіконових акрилових герметиків дев'яносто гривень. Набір для шиття шістдесят п'ять гривень. Олія ефірна десять мілілітрів тридцять сім гривень. Бомбочка для ванни з іграшкою динозавром шістдесят гривень. Крем-бальзам еліксир сто мілілітрів тридцять гривень. Книги із серії Об'ємні аплікації двадцять сім гривень. Книги із серії Навколо світу двадцять п'ять гривень. Книги із серії Тести та розмальовки сто гривень. Книги із серії Майнкрафт сто дев'яносто дев'ять гривень. Книги із серії Розмальовка для хлопчиків та дівчаток двадцять п'ять гривень. Гра настільна сто п'ятдесят дев'ять гривень в подарунковій упаковці. Іграшка м'яка колекційна. Ціна сто шістдесят п'ять гривень. Іграшка м'яка найкращий друг сто тридцять дев'ять. Набір іграшковий. Ціна сто гривень. Гра дитяча настільна Соня, Єва, Модниця та Модниці сто дев'яносто дев'ять гривень. Гра настільна магнітна сто тридцять дев'ять гривень. Бульбашки мильні п'ятдесят гривень. Ще хочу показати вам ексклюзивно знижки тільки для власників картки А Т Б. З п'ятнадцятого по двадцять перше травня діють акції. Йогурти Молокія шістнадцять п'ятдесят. Суміш рослинно-молочна від Тульчинки сорок дев'ять п'ятдесят. Ікра тріски сорок гривень п'ятдесят копійок від Веладіс. Паштет тридцять гривень та тридцять копійок.
Морква по-корейськи від «Розумний вибір» двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез від Оліс двадцять чотири п'ятдесят та двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії сім дев'яносто, снеки від своєї лінії двадцять три двадцять. Кава львівська традиційна вісімдесят три дев'яносто. Печиво двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кекс від торгової марки Лупо п'ятдесят три п'ятдесят. Квас від торгової марки Оболонь чотирнадцять дев'яносто. Ватні диски від своєї лінії двадцять три дев'яносто. Ополіскувач Лістерин для ротової порожнини сорок дев'ять дев'яносто. Крем для гоління Арко тридцять п'ять гривень. Піна для гоління Арко п'ятдесят сім дев'яносто. Підгузки трусики Міні-Бі двісті шість п'ятдесят. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та до нових зустрічей на каналі. Усім гарного дня!